Вітаю! Мене звати Світлана, я з України і працюю в американській компанії Meridian Freight. Вже понад 10 років наша компанія упаковує та доставляє сільськогосподарську техніку. Після узгодження з нашою командою ми вирішили допомогти українським фермерам і зробити сільськогосподарську техніку ще доступнішою. З 1 квітня по 1 травня ми знижуємо ціни на розбірку зернових жаток з консольним гвинтом до $500. Також ми знижуємо вартість доставки від нашої ферми до порту Гданськ до $4000. В контейнер можуть бути завантажені до 6 жаток різних розмірів. Обирайте жатки на сайті tractorhouse.com або беріть участь у аукціонах. Умови прості. Жатка повинна бути доставлена на наш склад упаковки в штаті Айова не раніше 1 квітня і не пізніше 1 травня. Діліться відео з сусідами, об'єднуйтеся, беріть участь та допомагайте один одному. Будемо чекати на ваші питання та замовлення. До побачення!